сто п'ятдесят євро і можеш виїжджати за кордон. Навіть до Т Ц К не треба ходити. Але не всім. Вітаю вас, шановні друзі. Розкажу вам сьогодні про чергову корупційну схему, яку організувала українська влада, ну а виконує її Т Ц К. Всі ви вже знаєте, що з двадцять восьмого грудня двадцять третього року ні інваліди, ні багатодітні не можуть виїхати з України, чоловіки, без довідки і без дозволу від Т Ц К. І от пише мені один мій підписник, він працює водієм, дальнобоєм і виїжджає з України по системі «Шлях». Каже, двадцять третього грудня отримав чергове замовлення на те, щоб привезти в Україну гуманітарку. Виїжджати повинен був через пункт пропуску в Чернівецькій області. У нього були всі документи, він вже неодноразово виїжджав. І от, каже, приїжджаю на цей пункт пропуску, виходить начальник зміни. Каже, взяв, пофотографував мої документи і WhatsApp комусь відправив. Кому, навіщо, не зрозуміло. І каже, треба трошки почекати. І от поки чекаємо, каже, ми там з ним спілкуємось, і він так періодично натякає, що ну, треба би і підмазати там і так далі. Ну, це, каже, я собі не туди. Чекав, чекав, каже, пішов він десь, приходить з листом, все. Тобі, каже, відмовлено, в тебе погана репутація, лясім-трясім, їдь на інший пункт пропуску. І відправили його у Львівську область. Приїжджаю, каже, туди, там мені на паспортному контролі одразу питають, чи є дозвіл від Т Ц К, він каже, нема. Вони кажуть, взагалі без проблем, пройди он там в кабінет, там сидить ТЦКшник, він все зробить. Заходжу, каже, туди, дійсно сидить ТЦКшник і каже, так, дивись, є два варіанти, сто п'ятдесят євро, і я тобі прямо тут видаю справку, або ми зараз їдемо до Т Ц К і проходимо все по процедурі, все перевіряємо, проходимо В Л К і все як має бути. Він каже, я так послухав його, розвернувся і поїхав собі додому. Отака от цікава історія про те, як українська влада організувала черговий неконтрольований грошовий потік. А тепер уявіть собі, якщо вони навіть не по сто п'ятдесят, нехай по сто євро вони беруть з однієї фури, тому що ну люди ж розуміють, це скільки часу. В будь-якому випадку тебе почнуть там в Т Ц К смикати, на тому В Л К, все одно будуть вимагати якісь гроші. То, звичайно, дешевше розрахуватися отут на місці. По сто євро з однієї машини, який неконтрольований потік грошей організувала наша влада. А ви кажете, українська влада все робить для перемоги. Та їм плювати на ту перемогу. Чим довше продовжується війна, тим більше вони зароблять гроші. Тому що я вже неодноразово повторював, що українській владі потрібна Україна без українців. А якщо ви хочете отримати ще більше цікавих і корисних новин, запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю.